Доброго дня, любі малята! Листопад – останній місяць осені. Отже, пропоную сьогодні разом з українцями пригадати всі прояви осінньої природи. На початку вересня зелений колір залишається в природі основним. Це рання осінь, але час невблаганно біжить вперед. В природі відбуваються великі перетворення. Листя дерев та кущів, а також травичка, пофарбовані в різні кольори. Наступила золота осінь. Але пройшло кілька тижнів і розпочався листопад. Багато дерев втратило чарівне оздоблення, проте килим з листя став ніжним і м'яким. Поступово листя зовсім зникає з дерев. Настає початок пізньої осені. А на нас вже понуро дивляться голі стовбури дерев. Листочки на землі трішки присипані сніжком. Настає пізня осінь. Тим часом природа відпочине, набереться сил, щоб навесні подарувати нам свою красу. А зараз давайте розглянемо цей малюнок та відповімо на запитання. Куди прийшли діти з вихователькою? Так, вони прийшли в парк. А що діти роблять? Вони збирають опалі каштани, а також різнокольорові листочки та гілки горобини та роблять букети. А який настрій у всіх людей на малюнку? Радісний настрій. Вони задоволені від зустрічі з осінньою красою. А тепер пропоную пограти в гру. Підберемо до кожного дерева листочки та плоди. Це клен, а це листочки клена та плоди клена. Це горобина, листочки горобини та сама ягідка горобина, плод. Так, це нас каштан.
Листочок каштана та плод. Каштан. Діти дуже люблять гратися та робити поробки з каштана. Це дуб. Листочок, подивіться, який гарний, з хвилястими кінцями. Так, а це жолудь. Діти теж роблять поробки з жолудів. Ну що ж, любі малята, не сумуйте за осінню, вона прийде до нас через рік. До зустрічі!